Зараз я не знаю, там вам, напевно, може чи дуже, чи не дуже. Ну, нижче телефон опускати я не буду, тому що я не буду бачити вже нормально сам, як паяти. Тому отак от. Нормально. Так, щоб не забути, я вам покажу, чим я. Хоча хто дивиться мої відео, той знає, що в мене які в мене паяльники, як воно там працюється. До речі, тут ручка і жало вже не оригінальне, яке було, а китайське. Але нормально справляється, якби. Єдине, що треба трошки там, як то кажеться, в нас в народі доробити напильничком. І все воно працює. Так, ось так от получилося. Так.